Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
А зараз історія, друзі, яку хочемо розплутати. Баба має працювати, особливо маленька. От так написав голова громадської організації «Батько має право» Саша Швець на своїй Фейсбук-сторінці. І прикріпив допис своєї тринадцятирічної доньки Варі, яка спекла перший в своєму житті хліб. І додав: продукти нині дорогі, робоча сила вдома безкоштовна є. Цитата. Допис цей викликав просто шалену бурхливу реакцію і суперечки, і різні думки. А що ж мав на увазі автор цього допису? Що про це думає його донька? І найголовніше, друзі, що е, про таку поведінку цього батька, цього чоловіка каже закон України. Дивимось.
Баба має працювати, особливо маленька. Подумалось таке і змусив дитину спекти свій перший у житті хліб. Продукти нині дорогі, робоча сила вдома безкоштовна є.
Це допис Олександра Швеця, голови громадської організації «Батько має право». У коментарях відреагували бурхливо.
Баба про власну дочку, ти, а не батько.
Ти свою дитину називаєш бабою, або криша їде, або так охоплення збираєш. І в обох випадках ти звешся мерзенним. Соцзахист давно мав би звернути увагу.
Також Олександр додав.
І хліб у хаті є, і грошей зекономив, і знову палицею потикав у осине гніздо псевдофеміністок, яких має потягнути під цей допис.
Ми зустрілися з Олександром.
Це стьоп чи це дійсно ви так думаєте?
Дивіться, це стьоп в більшості випадків. Чому? Тому що, ну, в Україні, знаєте, от, як би вам сказати, дуже розповсюджене таке явище, як, ну, я не знаю, як, знаєте, таке, коли жінка може дозволити собі не працювати. Є таке соціальне явище, коли жінка каже, я там одружена, я там десь чиясь там утриманка, ще хтось. Є такі навіть статуси у жінок, якщо ви подивитесь, наприклад, в соцмережах, там Інстаграм, як там щаслива мама двох ангелочків.
Тож переконує, створює подібні дописи нібито для того, щоб розбурхати аудиторію.
Просто достатньо щось таке сказати а-ля антижіноче, те, що вони вважають антижіночим, і це все. І це викликає неймовірну хвилю хейту.
Ми цей інструмент час від часу застосовуємо на сторінці «Батько має право». Це відразу сотні-сотні таких от вилазять таких жінок, цих щасливих мам двох ангелочків, і починають хейтити. Межі цьому хейту немає, але на це весело дивитись.
Допис з'явився на сторінці самого Олександра і на сторінці його громадської організації «Батько має право», керівником якої він є. Організацію створив через особистий досвід розлучення та боротьби за опіку над спільною дитиною з колишньою дружиною Дашею Медовою. Даша виступала в складі гурту «Віагра».
Я розлучився зі своєю колишньою дружиною, це було в п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому році ну, відбулася абсолютно типова ситуація. Моя колишня дружина забрала мою дитину. Дитині тоді було три рочки. Схема, якою йдуть жінки, це забрати дитину, не давати чоловікові цю дитину, не давати бачити, відчуджувати дитину від батька. Якраз в Україні має бути розвинений захист прав чоловіків.
Після розлучення були суди і врешті Дашу позбавили батьківських прав. В дві тисячі вісімнадцятому році зникла і досі офіційно вважається безвісти зниклою. Ми поспілкувалися із тринадцятирічною Варією, донькою Даші та Саші.
Вони просто любили один одного, розвелися. Потім я жила спочатку з мамою, потім з татом. Ну, мені дуже подобається з татом. Мені, у мене немає такого, що мені не вистачає мами, як це писали, те, що з жіночою думкою якоюсь. Ну, я, ну, я формуюсь як дівчина, і мені, в принципі, мама для цього не необхідна.
Варя каже, тато її друг. Вона вивчає і розмовляє декількома іноземними мовами у свої тринадцять. Займається боксом, плаванням, фігурним катанням, грає в шахи, грає на гітарі, фортепіано і малює. І це далеко не всі здібності дівчинки. З приводу допису, що баба має працювати, каже, це лише жарт.
Це просто гумор тата. Дуже багато людей бурхливо реагують на це. Ну, то мій тато, типу, жартує так. Ну, тому немає нічого такого насправді.
Однак психологиня Олена Шершньова каже, самооцінка дитини може бути зруйнована подібними словами.
Гумор дуже часто є інструментом аб'юзерів. Тому, говорячи, що щось є жартом, це не означає, що воно не токсичне і що воно не аб'юзивне. Коли така токсична показова мускулінність демонструється у соцмережах, то це закид у бік жінок. Вона повністю виключає вже якийсь подальший адекватний діалог, вона демонструє зверхність, зверхність і, звісно, принижує жінок і, зокрема, власну доньку. Тому ця дискримінація не має з'являтися у публічному просторі, тому що одразу сіє булінг і таку ворожу атмосферу.
Тож, чи є у дописі правопорушення? Запитуємо адвоката Кирила Казака.
Є індивідуальна манера цих дописів, можливо, є якісь індивідуальні особливості відносин дитини і батька, Але для того, щоб сказати, що це є порушенням там, адміністративним чи кримінальним, чи є якісь проблеми, потрібно встановити, що є факт негативних наслідків для дитини.
Адвокат каже, будь-хто з небайдужих може звернутися до ювенальної поліції, до служби у справах дітей при райдержадміністраціях чи служби у справах сім'ї, молоді і спорту.
Є у нас і омбудсмен, да, відповідно, який цим теж має займатися. Але для нього, для цього потрібно, щоб в нього була ця інформація і був привід для проведення розслідування. Наприклад, журналістський запит.
Ми зверталися за коментарем з цього приводу до Дар'ї Герасимчук, уповноваженої з прав дитини та дитячої реабілітації. Коментувати цю ситуацію вона відмовилась. Також ми подали офіційний запит до Офісу омбудсмана та до уповноваженої з прав дитини Оксани Черв'якової. Однак минуло п'ять робочих днів і жодної відповіді ми поки не отримали.
Ну, багато хто може його звинуватити нашого такого героя цієї історії мізогінії, тобто, відповідна ненависть або ставлення таке відповідне до жінок, хоча от бачите історію тата і доньки, вона його захищає, це для них норма і так далі.
Угу.
Але суспільство тригернули, тригернули якісь речі.
Ну, розумна, гарна дитина, да, навчається все, але, ну, дійсно, тут психолог має рацію, що потім в майбутньому такі типу жарти будуть сприйматися, тобто аб'юз через жарти буде сприйматися як норма, таке викривлене сприйняття. Але, а, ну, юрист висловився, омбудсмен, ну, поки що реакції ніякої не було, не коментує сам цю історію.
Але ми звернулися до омбудсмена і чекаємо на реакцію, як...
Так, тому що, ну, такі, такі дописи не ок, навіть якщо жарт, не жарт, стьоп, не стьоп, це не ок по відношенню до жінок. І тим паче до своєї доньки, навіть що, якщо це жарт, ну, тобто,
Так, своє ставлення, свою думку можете написати на сторінці в Інстаграмі.
так не жартують. Ну, принаймні, це моя особиста думка.
Будь ласка, чекаємо на вашу реакцію, друзі. Ну і є оновлена інформація з приводу наслідків російської атаки цього ранку, цієї ночі. І вже четверо людей, до саме стількох зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Києву. Рятувальники зараз деблокували тіло з-під завалів іще одного нашого співвітчизника. Роботи на місцях ворожих атак нині тривають. Ми стежимо.